Кому чая, кому капучино, кому гарячий шоколад. Друзі, всім привіт, місто Львів на зв'язку. Пан Володимир, шеф-кухар на місці.
Доброго дня.
Вітаю.
Так, починаємо з картопельки.
Показуйте. Ну так.
Картопелька, шашлички, такі курячі, так, шпажки.
Так, це в нас курячі шашлички в такому золоті.
Так, тут такі смачнячі.
І, звичайно, є ще класика. Друзі, звичайно, є присутні ребра молодого вепра. Бачимо, є. Шеф-кухар пан Володимир на місці, тому хто навіть в гості заїжджає, бограч присутній. І плов, плов також є, я так розумію, Володь, так?
Смачненький і плов, так.
Ну, вже показуйте все.
Пожалуйста.
Друзі, Володя нікого голодним з ринку не відпускає. Це вже, це вже тепер в нас традиція, та, Володя?
Заходьте. І напої, дивіться.
<laughs> Напої також присутні.
Напої гар- гарбузових єм, ємностях.
Прийнято, Володя, вам дякую, друзі. Бачите, які смаколики готуються на ринку. І попробуй, не приїдь і не скуштуй. Тому запрошую, хто бажає приїхати, обов'язково приїжджаємо. Позаду мене, чи тепер вже попереду мене, давайте зараз покажу. Ринок, автомобілі, тому ми зараз якусь сторону візьмемо і в якусь сторону та й підемо. Будемо, друзі, сьогодні аналізувати, що по цінах. По цінах, в принципі, все поки що нічого не міняється, хоча все може змінитися. І змінитися може не в кращу сторону для покупця, друзі. Хто для себе шукає автомобіль, для покупця може зараз ця ситуація трішки бути не такою, тому що все-таки, давайте ми ось з цього все-таки підемо, з цього варіанту. Е, справа в тому, що я вже в попередніх відео про це піднімав тему, сьогодні буквально декілька слів. Реально ринок може помінятися дуже солідно. Якщо ви пам'ятаєте, до того, як Порошенко прийняв розмитнення дешевше, воно було явно дорожче, і в цей момент ми всі розуміли, що е, привезти автомобіль було просто невигідно. Автомобілі практично не везли. Щось, якісь там були одиночні випадки, реально одиночні. Тому тут зараз може це все також змінитися. Звичайно, пишіть свої думки, хто що думає стосовно тих речей. Як ви думаєте, чи зміниться чи ні, якщо добавлять оцих самих п'ятнадцять відсотків? В принципі, розуміємо, що зміни відбудуться. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот. Тому це може бути, ну, як на, як на мене, падіння ринку ми не можемо це так називати, хоча все, як кажуть, залежить, як би хотілося це все сформулювати, та? Я думаю, буде зупинка ринку, це буде правильніше звучання, тому що чи будуть свіжі автомобілі завозити сюди, в Україну, якщо буде вже, знаєте, оця межа значно вищої ціни, аніж тут, наприклад, на ринку. Звичайно, що від цього автомобілі подорожчають. Це однозначно, це правда, це факт, на це треба розуміти. Добре, тут, в принципі, ми вже трішки пройшлися, згадали попередню тему, а тепер давайте по авто. дванадцятий рік, дванадцять чотирнадцять, Audi а чотири, два і нуль, чотири на чотири, бензин, автомат.
Трішки на капоті бачимо дефекти, не знаю, чи камера відтворює. S-Line. Ось такі є, бачите речі? Дивіться, як ближче показати. Ось вони є. Чи забере це, це поліровка? Ну, таке. Добре, йдемо далі. Класичний Ford Focus чотирнадцятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель механіка. Виконання кузова універсал, автомобіль на тканині. Давайте заглянемо. Так, а до речі, можна так вам привіт передати всім. <laughs> Відзеркалення. Ну, сидіння виглядають живі, але, друзі, завжди перед тим, як купляти автомобіль, я рекомендую перевіряти автомобіль через CarVertical. І внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати знижечку двадцять відсотків. Або користуємось промокодом ROMA. Давайте ми ще йдемо сюди. Так, прямо виходимо на Астру. Звичайно, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всій Україні. Це разові огляди. Скидаєте посилання на авто, яке вас цікавить. Все залежить від локації. Після чого я подивлюсь цю локацію і вам дам ціну. Ціну, за яку можна оглянути автомобіль. Якщо вам все підходить, оплачуєте, і ми вам зробимо повністю фото-відеозвіт. Так як, наприклад, зараз ми, я знаходжусь біля автомобіля, його можна перевірити, зробити вам повністю звіт про авто, а саме його технічний стан. Чому перед купівлею завжди перевіряємо автомобілі? Для того, щоб ви, купляючи автомобіль, потім не попадали на гроші. Чи можна попасти на гроші? Можна. Можна попасти на великі гроші. Звичайно, купляючи автомобіль, треба розуміти, що не всі автомобілі, та, є в такому плані, що у вас будуть проблеми відразу. Проблем не буде, або буде. Тому тут, як кажуть, для того і перевіряється автомобіль, щоб розуміти, за що ж ви оплачуєте кошти. Ви оплачуєте кошти, люди, які автомобіль, які автомобіль продають, вони перевіряють кошти, ви перевіряєте, перевіряєте авто. Тому мені здається, що це чесно і справедливо. Джета в кадрі. Комплектація S E L. S E L це максимальна, це точно на шкірі. п'ятнадцятий рік, дванадцять триста. два і нуль. Дизельний автомобіль, автомат. Ну, давайте ми глянемо, яка коробка. А коробка буде автомат і саме ді ес джі. Так, саме ді ес джі. Бачите, американці дуже цікаво, там все на ринку. Якщо ми беремо автомат-коробку на бензині, тобто бензин, то Агресивні шини, але вже готовий автомобіль до зими. То там буде коробка звичайна. В цьому варіанті ми розуміємо, що дизель завжди на Д С Г. Nissan Leaf, сімнадцятий рік, друзі, ну ціни стали вже доступні на електрички сто відсотків. Я не говорю про Тесли, а саме про Leaf, який зараз перед нами. З сімнадцятого року це тридцяти кіловатна батарея, сім дев'ятсот вартість авто. Хто їздив на Leaf, той мене зрозуміє. Автомобіль, до речі, цікавий. Звичайно, він же саме в цьому кузові, в цьому дизайні вже трішки виглядає сумніше. Новіший Leaf все-таки, як кажуть, виглядає пободріше. Ну, але для якихось своїх задач їздити по місту, дітей возити в школу, для дружини. І купля-, і ви шукаєте щось недороге, якщо воно все в правильному стані. До речі, друзі, наголошую, перевірка обов'язково потрібно перед купівлею фізично перевіряти автомобіль. Ну і, звичайно, історію це Car Vertical. Якщо це все перевірити і все добре, то чом би ні? Чом би не розглянути? Nissan Qashqai, невеличкий кросовер. І з двигуном бачу один і п'ять. один і п'ять, один і шість, два і нуль. Там двигуни, в принципі, усі правильні. дванадцятий рік, одинадцять сто, дизель, механіка. Максимальна комплектація, заявляє продавець. Непогано. Hyundai Accent. дві тисячі сімнадцятий рік, вісім шістсот, один і шість бензин, автомат, сто сорок сім тисяч заявлений пробіг. Наче все на своїх місцях, але детальний огляд, детальна перевірка більше пролиє світло, це факт. Йдемо далі. Subaru Forester дві тисячі десятого року, два і нуль дизель. Якщо він два і нуль дизель, бачите, капот цікавенько виглядає. Напишіть, субарісти, свої думки. А тут по інформації одинадцять п'ятсот, сто шістдесят сім заявлений від продавця, Car Vertical нам усім в допомогу. два і нуль, так, все. Угу. Телефончик є офіційна, повна і шкіра присутня. Сервісна книжка також бачу записано, також присутня. Бачу, вже трішечки автомобілі виїжджають. Ну нічого, нам ще вистачить. сімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. бі ем ве ай тридцять.
сто шістнадцять тисяч заявлений пробіг, один і шість дизель, механічна коробка передач. Виконання кузова універсал. Наскільки автомобіль виглядає великий. Давайте ще ми ще на цю сторону перейдемо. Зловимо ось цього нісанчика. Кашкая, сімнадцятий рік. один і шість дизель, сто десять тисяч заявлений пробіг і вартість автомобіля п'ятнадцять вісімсот. Друзі, хто впізнає, що за моделька? Пишіть в коментарях, а я показую інформацію. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, один і п'ять дизель, автомат. Свіжо пригнаний, сто тридцять п'ять тисяч заявлений пробіг, CarVertical, пригадуємо, та? Можна відкрити і подивитися історію автомобіля. До речі, друзі, хочу наголосити одну річ. Така, знаєте, як кажуть, помарочка. Не факт, що якщо ви відкриваєте історію автомобіля, ви там побачите пробіг, тому що часто люди якраз таке і хочуть. Романе, я відкриваю історію, а там немає пробігу. Пояснюю. Історія автомобіля – це те, що було з автомобілем на офіційному ес те о. Якщо на офіційне ес те о власник не приїжджав, а відвідував якісь інші ес те о, чи, наприклад, вдома міняв масло, то, відповідно, він, він це масло міняв так, що його ніхто не зафіксував. Це треба для себе розуміти, для того, щоб, щоб далі рухатися і, скажімо, скажімо так, нічого поганого немає, що власник не відвідував офіційне ес те о, тобто просто не буде відміток, тому треба дивитися фізично. Але є момент в чому? Якщо власник відвідував і останнє Т О в нього зафіксоване там триста тисяч, а ви приїхали купляти автомобіль, і перед вами стоїть автомобіль двісті двадцять тисяч, ну у вас стоїть тоді багато питань. Якраз оці тих багато питань, щоб потім не було до вас, якщо ви купите автомобіль без перевірочки, отут є важливий момент. Я думаю, ви всі це зрозуміли. Тоуран, чотирнадцятий-тринадцятий рік, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Друзі, якщо бачимо чотирнадцятий-тринадцятий рік, то на облік автомобіль стане тринадцятим роком. А чотирнадцятий рік – це зазначений рік, коли автомобіль виїхав, коли ним почали користуватися. Це також в пріоритеті такі автомобілі, тому що розуміємо, що цей рік він просто стояв в салоні. двісті сімдесят вісім заявлений пробіг, один і шість дизель, механіка. Ось таке авто. Бачимо вже на нашій реєстрації.
Так, і переходимо давайте ще до автомобіля навпроти. Сімейний, сімейне авто. Є Volkswagen, але там бачу зараз ідуть процеси оглядів, під руку не будемо заглядати. Ми йдемо до Сценіка. дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. один і шість, семимісний, двісті шістдесят тисяч заявлений пробіг. Це те, що заявляє продавець. Kia Sorento, великий кросовер від корейського виробника. А саме перед нами дві тисячі десятого року дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два і два дизель, автомат, двісті сорок вісім тисяч, заявлений пробіг, семимісний, повний привід. Так, поруч американський Ford. Ford Fusion. Бачу, є ж також комплект, також продає продавець ще Tesla Y і Chevrolet Bolt. Перед нами шістнадцятий рік, чотирнадцять тисяч вартість, два і нуль, бензин, електро. Це гібрид, друзі. сімдесят одна тисяча – це дуже класний пробіг, до речі. Америка дає можливість хороших пробігів, тому не потрібно боятися Америку. Потрібно боятися не перевірити автомобіль. Я завжди, до речі, на цьому наголошую, друзі, по одній простій причині. Знаєте, по якій? Справа в тому, що ми оглядаємо багато автомобілів, і є люди, які, не оглянувши автомобіль, не оглядаючи, так, купляють. А потім до мене дзвонять і кажуть: Романе, рятуйте, дайте нам якийсь сервіс, у нас ось така-така проблема. І саме цікаво, що людей таких, які купляють без перевірки, як виявилося, ну, трішки ще вистачає. Тому я завжди запитую, кажу, у вас зараз є проблема. Ви ж якби її оглянули і цю проблему відразу побачили. Ви би купляли цей автомобіль? Він каже, та звичайно, що ні. Кажу, що ж ви так себе, себе не поважаєте? Віддали кошти за автомобіль, який тепер розумієте, що ви би його не купляли, якщо би все вернути назад. Тому за, на перевірках наголошую, що потрібно це робити. Ви можете, друзі, замовляти не нас. Ви можете замовити, там, їхати на С Т О. Є варіант, що ви можете взяти свого товариша, який в цьому розбирається. Але факт залишається в тому, що потрібно обов'язково перевіряти. Принаймні, щоб розуміти, якщо ви вже так, знаєте, настроєні, що ви автомобіль однозначно купляєте незалежно, та, тобто, чи добре там буде перевірка, чи погано, все рівно треба замовити і поїхати на перевірку, щоб принаймні розуміти, що, до чого потім готуватися, та, тобто, що потрібно буде вкладати, тому що беушний автомобіль, у нього завжди будуть якісь моменти. Просто завжди. Друзі, ми, до речі, підходимо до логічного завершення.
Е, хочу сказати по продовженню нашої теми, що потім, коли ви автомобіль починаєте вдома, вже приїхали додому, все рівно прийде той момент, той час, коли вам потрібно буде просто-напросто його заїхати ним на С Т О, тому що або почне ходова стукати, або ви банально захочете поміняти масло. І тому потім ви можете взнати речі, про які ви спочатку не знали, вам все підходило, а потім ви, ви собі думаєте, а можливо, треба було взагалі цього автомобіля не купляти. Тому перевірка вам дасть таке, таке розуміння. Так, покажу, тут щось зараз трошки людей стало більш активніше. Тут бачу, іде серйозна, серйозний рух. До речі, поки я тут з вами спілкувався, бачу, люди якось перейшли на цю сторону, бо там рядів є декілька, багато. А, а саме вісім. Бачу, йдуть якісь певні процеси. Люди міняються телефонами, гляньте вдалечінь, який там рух. Ну, щось ринок ожив. Ринок працює. Друзі, відео було зазнято завчасно і підготовлено для вас. Тому не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок. Звичайно, ставимо палець вгору. Усім дякую за підтримку. Бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава З С У!